Сорго – це зернова культура, з якої й виробляють альтернативне пальне. У селі Будилка Лебединського району експеримент із біопаливом удався. Тут, кажуть, технологія виробництва унікальна.
Це вперше вирощується у нас на території сільської ради. Ця культура є сировиною для подальшої переробки, з якої виробляється сік, видавлюється, яке, в свою чергу, є сировиною для виробництва на нашому заводі ТОВ компанії «Екоенергія» оксигената моторного альтернативного пального.
Саме на цій машині меляса, продукт переробки сорго, починає своє перетворення. Процес досить нескладний. Із сировини вижимають сік, який після бродіння й перетворюється у альтернативне паливо. Директор заводу каже, нову технологію задіяли зовсім нещодавно.
Це наш експеримент. Ми використовуємо цю технологію тільки п'ятнадцять днів. З першого жовтня ми почали збирати сорго і переробляти його на сік, використовувати в нашому виробництві.
Відтак підприємство у повній мірі працює на виконання доручень президента України для гарантії енергетичної безпеки нашої держави. Представники влади кажуть, всі перспективи розвитку у заводу є.
Я вважаю, що сьогодні альтернативи у нашій державі нема. Це перше підприємство, це пілотний проєкт, який має перспективу. Тим більше цей пілотний проєкт був спільно запропонований і він проходить під патронатом нашого губернатора Юрія Павловича Чмиря.
Згідно з новим законом, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року реалізатори бензину повинні обов'язково використовувати біодобавку. Тож роботи працівникам вистачить. Крім того, проект забезпечить енергетичну стабільність та дозволить не використовувати інші джерела енергії. Юлія Настенко, Сергій Сурков, канал ер те ес.